На чергове засідання міського штабу з підготовки житлового фонду та міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період було винесено декілька питань. Головне з них – отримання паспортів готовності, які до першого вересня повинні мати всі об'єкти. Зараз, за словами заступника міського голови Григорія Вербицького, комунальники вийшли на фінішну пряму.
По бюджетній сфері відсотки від сорока семи до шістдесяти трьох відсотків, це досить гарні відсотки. Що стосується житлових будинків, то відсотки поки що невеликі, але робота на будинках значно більше, значно складніше. І ми плануємо, що на кінець серпня всі наші об'єкти будуть мати паспорти готовності до роботи в осінньо-зимовий період.
Ще одне питання стосувалося роботи зі зверненнями громадян. Багатьох зараз цікавить питання отримання з державного бюджету коштів на утримання будинків. Але, зважаючи на непросту ситуацію в країні, жодних кроків у цьому плані не передбачається. Все повинно відбуватися на договірній основі.
Це обов'язок власників будинків, якщо це приватні, а також співвласників будинків, якщо це багатоквартирні будинки. І ми отримали роз'яснення з Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства про те, що всі види капітальних ремонтів повинні виконуватися на договірній основі із підприємствами, які надають, можуть надавати ці послуги по бажанням жителів. Це стосується капітального ремонту.
Говорили на засіданні і про правомірність застосування договірної ціни на виконання послуг з ремонту приміщень, будинків і споруд. З цього приводу з Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України надійшов лист з роз'ясненнями.
Щодо виконання <clears throat> капітальних ремонтів та відповідно джерела фінансування таких ремонтів, діюче законодавство чітко дає відповідь, і міністерство дає роз'яснення в цьому питанні, що при цьому застосовується договірна ціна. Тобто власники є ініціаторами виконання цих робіт і вже договорюються з управителем на договірній основі, заключають окремий договір, не той договір, який у них існує на послуги з утримання будинків, а заключається окремий договір і вступає в дію договірна ціна.
І нарешті питання стану розрахунків працівників підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг за комунальні послуги. За червень рівень оплати склав близько дев'яноста трьох відсотків. І цього, за словами Григорія Вербицького, недостатньо.
Нам не зовсім зрозуміло, чому, наприклад, за послуги, які надаються найкраще, наприклад, це водопостачання, водовідведення, платиться найменший рівень відсотків, що, на наш погляд, не повинно такого бути. Тобто ми звертаємося ще раз до всіх споживачів перевірити свої рахунки і Своєчасно сплачувати за житлово-комунальні послуги і ліквідовувати ту заборгованість, якщо вона виникла у людей за минулі періоди. Це надасть можливість, перше, в повному обсязі та якісно надавати житлово-комунальні послуги, а також своєчасно готувати та якісно готувати об'єкти життєзабезпечення до роботи взимку.
На засіданні давали оцінку і роботі адміністративних комісій, які працюють при кожному райвиконкомі.